Так, далі шків. Роздираємо шків, шків прийдеться втулити. Роздираємо. Далі кругляк невідомої марки сталі. Під запресовку. Так. Проточуємо посадку. Так, то у нас діаметр отвору. Так, зараз є тринадцять соток натягу. Ну, воно таке трохи тепле. По факту буде десятка. Так, фаска. Тут як чисто. Так. Все, можна втулку відрізати. І на гарячу зараз засадимо. Та й все.
Якась непроста железяка. О, на втулку в самий раз. Так, я лінивий. Поставив, хай гріє. Тільки підходжу, перекручую час від часу. Ну, градусів двісті дамо. Зараз будемо пробувати. Так, проба. Хоча що тут проба? Тут треба брати і засаджувати. Так, так водись. А ну, залетить чи ні? Та де? Так, розточуємо після запресовки. Мінус дві сотки. Трохи за, затуго було. Так, і фасонним різцем поправив канавки. Зараз ще попритуплюю тут трошки. Як чисто і все. Щоб було нігде не б'є. Так, добре. Так, після токарки взяв на режим. Ну.
Прекрасно. Все, шків готовий. Шків у нас готовий. Зараз ще глянемо до електродвигуна, що там, як там, і будемо, будемо пресувати. Так, ну що, народ, шпацируємо далі, блін. Коротше, фарбуємо. Зверніть увагу, як фарба темніє після висихання. Бачите, там, де букви, там темніше. А то, що я тільки що збоку валіком пройшов, там світліше. Тобто фарба буде трошки темніша, ніж, ніж при нанесенні. Спочатку широким валком валю по площі, а потім вже малим, там по всяких закутках. Було б то літо, то я б його на вулиці, на жарі, з пульвера, задуби та й все. Продовжуємо, шановна парафія, покраска день другий. От на цих кадрах дуже чітко видно, як фарба темніє на другий день. От бачите, видно чіткий перехід. Оце то, що світліше, я закатав щойно. Це якоби другий прохід. А то, що темніше, це було пофарбовано вчора. От. Ну, отак. Закатуємо. Я думаю, два таких плотних слоя вистачить. Вистачить більш ніж достатньо. Тим більше, то зона не робоча, тут нічого не буде витиратися. Там, де стружка б'є, чи ще щось, то я там три рази, як правило, проходжу. Так, два рази закатаємо і все. Фарба дорога, класна. От. І продовжуємо. Є. Є парафія. Хай сохне, потім підмалюємо червоним йому губи. Обов'язково покажу. Їдемо далі.
Гарно йде. Ну що? Краса? Я ж казав, що в цій серії вже буде краса. Так, продовжуємо, шановна парафія, далі. Зараз я вам розкажу коротеньку історію. Вона має певне відношення до того, що буде відбуватися далі. Є в мене такий хороший друг, Тарас його звати. Він кондитер, професійний кондитер. І, коротше, розказував він мені одну історію. Отако, знаєте, розказує людина історію, ніби сповідається. Я, а я його слухаю і так махаю гривою, знаєте. Ну, значить, історія така, що, каже, запросили його з жінкою на день народження. Кудись він там мав йти на день народження. Ну, а оскільки він кондитер, то так вже історично склалося, що всюди, куди він йде на день народження, він дарує торт, який сам пече. Ну і, значить, спік він того торта, та й несе він його, йдуть з жінкою на день народження, і каже, так мені, каже, шкода того торта дарити, ну так шкода дарити, каже, я в нього душу вклав. Я просто, каже, ну, реально шкода дарувати той торт. Каже до жінки, а давай його собі лишимо, з'їмо завтра до сніданку. А каже, давай. Каже, занесли назад до хати. От. Купили в магазині звичайний торт, розпакували, поставили його на ту бляшку від духовки, занесли в гості, привітали, з'їли, каже, ніхто навіть нічого не замітив, комар носа не підточив. Ще так, каже, хвалили мене, сила. Там зранку, каже, з жінкою стали, торт з'їли, той, що я пік. Коротше, всі залишилися задоволені.
От. Е, йду я, значить, по базарі у Львові, по торпедо, недавно, і мені в око попадає отака річ. Отакий перемикач. Старт-стоп, кнопка, пуск, кнопка, стоп. Кнопочний блок. Він, правда, без задньої стінки, він, напевно, вставлявся в корпус самого верстату. Ну, він сюди прям вау. Правда, навіть по кольору, по стилістиці, кришка чавунна, тут все кераміка, е, нержавіючі контакти, ну просто по стилю, по темі. Та й, коротше, стало діло за корпусом, знаєте. Я там у нас в групі в Facebook клич дав, кажу, хлопці, може у кого є кусок алюмінія або дюральки, щоб сюди зробити е, кришечку. Та з бляшки не будемо гнути, зробимо таку фрезеровану. Ну і, значить, слова подяки, слова подяки е, двом людям. Е, Гріші Виріжникову, який прислав мені е, кусок дюральки. Дюральки. Дивіться. О. І пану. Тут точно такий самий кусок дюральки. Коротше, я взяв той кусок дюральки. І так дивлюся, знаєте, і так мені його шкода стало. Сфрезеровувати, пускати в стружку. І я, як істинний галичанин, думаю, а дай подивлюся, може в мене щось є. <laughs> Я в себе знайшов кусок оршкла от кого. <laughs> І я думаю, що, хлопці, ви будете не проти, якщо то піде в мій заготівельний цех на майбутнє, а корпус ми зробимо з того. Все як з тим тортом, всі залишаться задоволені. Головне, чесно. І тако жик. Зайве відрізаємо. І скоро йде. Ох, так без сталь різає. Дивись, як відпердолює. Так, обігнав контур при фрезеровці оршкла. Треба акуратно з виходами сюди, тому що може сколоти. Дехто практикує заходи зі всіх чотирьох сторін, щоб <clears throat> вихід фрези був на центр. Ну то таке. Так. Зараз фрезеруємо заниження, але має бути два прилива під болтики. О.
Так. Ано? Та що ти, чоловіч? Та що ти? Шкіряна куртка, спортивні штани. Ніц собі не шкодуй. То є дуже зле для желудка. Так, під гермовод. Різьба. Ось такий у мене є гермовод. Імпортний. Прекрасно. Кріплення різьби під кришечку. Дивіться, пофарбував. Коротше, фірма навіть не скаже, що така кустарна коробка. Слова подяки Данило Козинець задарив отакий набір шестигранників. Всяке бачив, но такого ще не бачив. Тут справа метричні, зліва дюймові. Но метричних нуль сім, нуль дев'ять, один і три, один і п'ять я ще і не бачив ніколи. Самий менший, яким я користувався, це була двієчка вроді.
От такі взагалі голочки, бляха. І, коротше, то саме по дюймових. нуль нуль двадцять вісім. Взагалі голочка така, як волосок, а вже шестигранка. Дякую вам за такий подгон пацанський. Коротше, пригодиться при ремонті того верстату однозначно.